Бій під Крутами. Міфи та реальність. Публічна лекція на цю тему відбулася у бібліотеці Чижевського. Приурочили її сто п'ятиріччю бою під Крутами, а почали із паралелей. Як і тоді більшовики, сьогоднішня російська верхівка прагне встановити контроль над Україною. Зараз, як і понад сторіччя тому, відважні українці стали на захист рідної землі. Крутян ще називають українськими спартанцями. Вони, незважаючи на в рази переважаючу силу супротивника, менше шестисот проти чотирьох тисяч, своїм героїзмом змогли на кілька днів зупинити наступ ворога на столицю. Станція Крути була важливим вузловим пунктом, який закривав шлях червоним на Київ.
Оборона Крут відіграла важливе значення для того, щоб українські війська змогли підготуватись безпосередньо для оборони столиці, а також дала можливість виграти час для проведення переговорів в Брест-Литовську з Німеччиною та її союзниками. Підписання мирного договору Брест-Литовську дозволило сформувати свого роду коаліцію для вигнання більшовиків з території України.